Доброго ранку вам, доброго вечора. Ось у нас продовжується. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, і в нас продовжується гуляння. Фестивалі, які в нас в моєму містечку, де я живу. Тому дуже цікаво і вам буде побачити. Сьогодні в нас буде дві події зранку. Це буде breakfast. От тут в, в пожарці, я б сказала. І це цікаво. І буде розпродаж, sale, розпродаж, garage sale в, в церкві. Так що дві події, які я зараз піду подивлюся, і вам потім розкажу. І все, що зможу, покажу, щоб було цікаво. Ось, Ось чому, чому тому так багато тут машин, тому що тут і розпродаж, і розпродаж, і garage sale. От. Зараз ми з вами сходимо поїмо. І після того, як поїмо, підемо з вами на garage sale. На жаль, знімати я там не зможу, але ось покажу, як це відбувається у нас breakfast. От. Ось дуже цікаво. Гляньте, такі гарнющі машини виставили всі, е, виставили машини. Гляньте, з пожарки. Ось такі красивнючі. От. І люди приходять, стають в чергу і потихеньку заходять. І щоб поїсти breakfast. Вон гляньте, там вам видно тільки ноги їхні. Там людей дуже багато. Це цікава така подія. От. Тому я стаю в чергу. А вам всього найкращого розповім, потім і сфотографую, що буду їсти. Bye-bye.